Йшов Данилко вранці з школи, змерз сердяга, як ніколи. Так зненацько стало зимно, вітер шарпає нестримно. Не здається наш Данило, проти вітру суне сміло.
Я козаче, маю вдачу, хоч і змерзну, та не плачу.
Пообідав наш Данило, зразу ніби потепліло. Взяв ячменю повну жменю, сухарів наклав в кишеню, бо й пташкам давати слід, їхню пайку на обід.
На Данилкові гостинці позліталися синиці, горобці, шпаки, дрозди, цвірінчать на всі лади, каже сам собі Данило.
От же як похолодніло, мабуть, буде вже зима. В мене ж санок ще нема. Напишу я, мабуть, листа я до святого Миколая. Щоб спитав у мого тата, був я добрий помічник. Може, дасть мені санчата в подарунок на цей рік. Раптом ах, кожен птах крилами мах і на дах.
Там була коротка рада, і Данило зрозумів, що крилата вся громада в сім десятків голосів ухвалила одностайно вирій рушити негайно.
Зашуміли дужі крила, сіра хмара небо вкрила. Залишився горобець доїдати свій хлібець та й щебече до Данила.
В нас з тобою, хлопче, спілка, я морозу не боюсь, з завірюхи я сміюсь.
Ти козацький молодець, я козацький горобець. Я до тебе на ялинку завітаю на хвилинку.
Тож як дзьобом стукну в шибку, кинь мені хоч хлібця скибку, а як виїдеш гуляти із санками, що на свято дасть святий Миколай.
То вважай, не сідай на самий край, я тихенько сяду на санчата ззаду.